Два, чотири, три, п'ять, чотири, п'ять, п'ять завершуємо. Зрозуміли?
Піднялись, піднялись, ніхто не сидить, ми працюємо, працюємо.
Готові? Да, один дотик.
Нападаємо.
Да. Браво, один ноль.
Добре.
Поїхали, да, гра один в один. Зараз готується наступний. Ні, обіграти, обіграти, Макар.
Ні, один в один ти маєш обіграти.
Обігруй, не б'є.
У нас воротарів нема, да, тут обіграти.
Добре.
Все, поїхали, два в один, да, м'яч в сторону,
Два в один,
До відбора,
м'яч в сторону, два в один.
залишай м'яч. Ви вже вдвох
до відбора, два в один.
Вступай відбір,
Да,
атакуєте.
вступай, да.
м'яч в сторону.
Ви вдвох атакуєте.
Да, два в один. Ви готуєте зараз двоє. Двоє готуються.
Забить,
Да,
І
забить.
супер.
забити.
Забити гол, швидше.
Добре, добре, швидко, швидко.
Два ноль.
Молодці, два ноль, троє, два підключилися.
Добре, два в два, два в два.
Нікіта, Нікіта.
Два, два, ще один, три в два.
Да, три в два. Три в два, працюй, підключайся, три в два, три в два.
Ще один.
Один, один.
Комунікуйте між собою. Поїхали, двоє підключаються, чотири в три.
Добре. Добре, добре, може бути.
Зелені, чотири в три, працюємо. Був відбір, друже, був відбір, переключаємося швидше.
Все, зелені, залишили м'яч, залишили м'яч. Чотири в три. Добре.
Да, пішли п'ять чотири. Да.
П'ять чотири.
Да, молодці, швидше. Швидше працюємо з м'ячем, широкі точки. Хорош, три ноль, пішли п'ять п'ять завершуємо.
Добре.
п'ять п'ять, оранжевий початок, швидше.
П'ять п'ять, останнє.
Друга. Да, забити гол, забити гол. До виходу м'яча працює.
До кінця, до кінця граємо.
Да, швидше. Друга сторона, молодець, ще.
Добре, добре, добре.
Вперед, нам треба голи.
Забить, забить.
Да, свому Льова, свому Льова.
Льовочка, свому віддай. Добре.
Браво, ще Льова є, молодець, другу сторону.
Добре, Льова.
Середина заходь, проси, заходь серединку, проси, да.
Хорошо, хороша передача, дуже непогано. Льовочка, Льовочка, давай, включайся, включайся, синок.
Макар, більше передач, лінію. Лінію з тобою, швидше, швидше трошки.
Передача.
Швидше.
Ні, ні, дивись, дивись, синочок, тебе тут уже закривав.
Туди.
Ти візьми, от ми тобі чому даємо той кік. Ти не показав, оп, і розвертаєш сюди. Дивись, тут раз, два, три, а тут уже все закрито тебе.
Оранжевий, знов за ворота свої, да.
Трошки включайтесь. Повертаємося назад, дихаємо, дихаємо. Хорошо, зараз відпрацювали.
Давай. Салатові, зараз ви починаєте. Хто починав перший? Макар, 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 зараз ти завершуєш, перший починаєш. І з тобою працює, хто з ним хто перший нас бив, да, і ти з ним працюєш один в один. Зрозуміли? Готовий?
Да, добре, зараз правильно, молодець, правильно зрозумів.
Да, в один дотик.
Макарчик, підпрацюй, Макарчик, підпрацюй м'яч.
Ай-яй-яй, поїхали, один в один. Є м'яч, друже! Від мене всі м'ячі. Да, гра один в один.
Ой-ой, Рома, Рома.
Да, готується, здорово, чотири нуль.
Да, Ром.
Пішли.
Добрий. Да, слухаю.
Швидше. Браво, да, забити гол, двоє підключаються, здорово. чотири один, є м'яч, поїхали, три в два. Поїхали, да, ви двоє підключаєтеся, чотири в три, чотири в три. Використовуйте більше. Да. Думай. Да. Да, друга. Молодці. Здорово, чотири два, поїхали. п'ять чотири, да, двоє підключаєте. Синок, двоє підключаєтесь, друже. Не бий, своєму віддай. Да, поїхали, п'ять п'ять, Льова.
Льова, приймай.
Швидше.
Є, ще.
Молодці. Вставай, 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 вставай. Да, все. Да, розташовуємося за ворота, інші пари починають.
Давай я перший. Ні, я. А, перший. Я другий.
Хто починає оранжевий? Рома, да. Вас хто перший вибігає?
Я?
Хто зараз?
Я, я. Я, у нас я.
То хто? Ні, зараз вони біг.
Я.
Хто проти його один в один? Є?
Я.
Все, супер. Готові? Чотири два.
Я буду
Низом щекою, п'ять, поїхали. Да. Швидше.
Дай, ти!
Да, молодці, забити гол. Добре, чотири три, два в один. Хто проти? Да. Два в один. Працюй, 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 Бодя, працюй. Двоєчка готується відразу. Да, молодець, три, поїхали. Три в два, да. Два зараз двоєчка готується. Зараз, ні, не рахується, поїхали. Не рахується, своє не рахується. Поїхали, двоєчка. Да. Чотири в три.
Рома, забігай! А що я так робиш?
Стань назад, друже, стань назад, куди ти, кажу, двоєчка.
Не считайте їх п'ятеро.
Пішли двоє, да, Льовенька, поїхали, Льова. Льові граємо, друже. П'ять чотири. Да, готується, дивися на мене. Да, є відбір, є відбір, поїхали, п'ять п'ять. Оранжевий початок, п'ять п'ять. Оранжевий початок, п'ять п'ять. Є відбір м'яча. Вибий м'яч, ну, забери м'яч, в воротах не треба стояти. Добре, за воротами розмістились.
Дайте я перший.
Використовуйте всю, та не бий туди м'ячі, всі м'ячі в мене.
Я перший.
Трой м'яч!
Давайте я перший сам. Ну давай. Ні, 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 Кирил перший сказав. Ні, ти маєш бити, зараз ти зараз перший.
Двоє сюди. Використовуйте максимально широкі точки. Ви всі в кучі бігаєте, ви нічого не можете розіграти, бо ви в кучі бігаєте. І уважно, я ж вам підказую, хто коли підключається. Я повинні самі реагувати, думати, домовлятися між собою. Готовий?
Да.
чотири три рахунок, виграють оранжеві. Поїхали, один один.
Да, забити гол. Хорош, чотири чотири, поїхали.
Давай я.
Два, да, два в один. Льова, не вішайся на сітку. Два в один, да. Двоєчка готується, Рома.
Допомогай!
Двоєчка готується, да. Швидше, та вперед піднімайся, синок.
Та ще раз ти він заб'є в пусті.
Швидше. Здорово. п'ять чотири, є м'яч, є від мене передача, да.
Добре, добре, п'ять чотири.
Двойка готується. Молодці.
Бери, Ром, забігай!
Швидше. Хорош, п'ять чотири, двоєчка, поїхали, да. чотири в три.
Пока.
Да, забити гол. Умниця, п'ять чотири, двойка, поїхали. Двоєчка підключається, да. п'ять чотири, виграють оранжеві.
Ай!
Поїхали, Льова, п'ять п'ять, поїхали, друже.
Льова! М'яч приймай, як
О, Льова, бач.
Ну возьми,
шість чотири. Льова, бо ти як ти за воротами ростеш, що ти стоїш за сітку вішаєшся, Льовенька?
Я перший. Я перший. Та
Давай, м'ячі сюди.
Льова. Я перший. Ти нас помогти, а не Льова.
Хто у нас наступна тройка? Е, пара. Хто починає? Да, хто у нас один в один, Нікіта з Ромом. Готові?
Вони на
Поїхали.
По вороб'ям.
шість чотири, оранжеві, сім чотири, поїхали, салатики. Оранжевий один готується.
Я другий вийду.
Здорово, Нікіта, забити гол.
Одне!
Хорош, є, поїхали, два в один, два в один.
Чуєш? Та дай пас!
Доставай, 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 да, молодець. Да, поїхали, двоєчка підключається, три в два. Вас двойка готується.
Да! І давай йому ще, Кирилл!
Швидше, швидше, використовуйте більшість, да, на одного більше розіграти.
П'ять!
Да, дякую. Ай-яй-яй, двойка, поїхали. Чотири в три, двоєчка, підключайся, синок. Поїхали, двойка, Льова, підключайся, синок.
Ні! Покрай! Та що ти делаешь?
Поїхали.
Та що?
Широкі точки, дайте. Не збивайте кучу, молодець. Достань.
Молодец! Так де його рукою?
сім п'ять.
Шість, п'ять!
сім п'ять. сім чотири було, сім п'ять виграють оранжеві. М'ячі сюди подаємо.
Я б'ю.
Сержант Роман Вікторович, дайте м'ячі. Давай, давай, давай.